Це Саня, він завжди присідав за десятку.
Ну.
Йдемо, ходи.
Що, хулі тут присісти десять разів?
Ходи там відійдемо.
Ти рахуй, раз присів, десь- ой, блядь, і вже рівняє. Але ліміт тільки на десятку.
Ух ти, блядь. Я, бля.
Ти тут будеш присідати?
Дай йому десятку.
А чому прикол був?
Там прикол. Десятка як десятка. Моя десятка, сука. Шири, блядь. Уйобічні нахуй. О, все.
За що?
Там ще це є.
Що? Куриця? А за що? Просто так?
тридцять за, за тридцять рук.
А я, і дасть?
Так. За п'ятдесят нахуй, похуй.
Ти маєш п'ятдесят?
Маю сорок.
Ні, перше кажи за тридцять, а якщо не хоче, то давай.
Сюди. Зараз свій конкурс є. З'їдаєте лимон, з'їдаєте цибулю і ложку кориці даємо тридцять гривень. За, за, за п'ять хвилин.
Пане, я цибулі,
За п'ять хвилин просто з'їсти
Так.
цибулі в мене зуби нема.
Двоє з'їдаєте. За дві хвилини. Лимон і цей.
і цибулю.
Так.
Давай, давай, ти лимон, я цибулю.
Я не лимон як я з'їм, ну просто я не можу лимон з зубами, ні одну.
А, а як се, як се лимон їсть, на, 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 навчить, бо я добре не вмію.
Кусати просто.
Просто як ябко.
Шкіркою їсте. От ви відкушуєте собі і шкіркою їсте.
Зі шкіркою?
Так.
О, ні.
А цього просто зараз почистити і все.
Ага, ну цибулю я розумію, як. Я цибулю вже навчила їсти.
Ну і все, то кориці не треба вже.
Зараз, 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 зараз. Ромео, чуєш? Отакого тобі вкушу. О, а тут ти розхрипиш, ні?
Яке я зробив ще? Я ж не можу.
А, ти не маєш чим? Ну то діло хазяїна. Діло, ну то все.
Що, ні?
Я вибачав.
Давайте самі?
А я сама хіба зможу таке зробити?
За п'ять хвилин?
За п'ять, от іменно за п'ять хвилин.
Попробуйте.
Таке ризикувати?
Ну, я, я, я просто я, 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 ви нічого не втрачаєте, якщо ви граєте, тридцять гривень даю вам.
Та ви нічого не втрачаєте, типу?
Ну то...
Давайте йдемо туди десь пів, бля, тут не
Що я маю такого?
Ви звідки хлопці приїдуть?
Лимон, цибулю і...
Скажи.
Трошки трошки.
Все нормально? Так, ябко? Як хочете, ми все, все підряд. За скільки, за скільки час? А куриця ні? Куриця ні? Ого, файно. О.
Та де вона? Я служив з Соленком таким, а що ти знаєш?
Ні, я не знаю.
А Соленку знаєш?
Ні.
А Клета знаєш?
Ні. Ти знаєш?
А Кіба, Кіба знаєш? А я? Ти не знаєш взагалі нікого.
Ні. Я тут старші люди, ні, я знаю свої своїх років людей.
Бережан. Ви знаєте, але я кажу, в мене Соленко служив такий, якщо знаєте, Гайдукевича знаєте?
Чув, чув, чув.
Це мій барабанщик. Мій, я ударник він, я його навчив Гайдукевич. Жив директор е, цього, був, е...
Ого.
Та де ж, тут, тут, тут тяжка година.
Пиши вже тоді.
Я би з'їв таку, але що я можу?
Поможіть, бо не встигне.
Та я не мав, не мав чим,
Поможіть, поможіть.
Поможіть, бо не встигне.
я би мав з'їв.
Візьміть хоч, хоч цибулі візьміть.
В луки, в луки цей, поможіть.
Що, та яку цибулю?
Ідіть помагайте, йдіть, ще три хвилини, йдіть помагайте.
Ого.
Я би навіть цибулю їв, я того не з'їв. О, ну де що?
Не кориця їсть, затурі. Дядько, ти їсти кориця замість тьоті.
Ні.
Ще кориця чуть-чуть, кориця вона...
Я знімаю кину,
Ти кориця не їш, вона так, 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 мука.
Ого.
а твоє не з'їв, і то не з'їв. Бач, я би з'їв, що я би з удовольствием. Ну,
А корицю можна їсти. Ну.
але так я капітан.
Ти трошки далі собі такої заліз. Скільки там вже? Е, дві хвилини.
Ще дві хвилини.
Ага, пиздець.
Та що ти хочеш?
З'їдайте ще, ще цибулю до кінця, лимон викидаєте, даю, даю вам тридцять гривень.
Та людина, я би мав зуби так би, пацани, то я би хуярив, ну мені вже шістдесят перший рік, мені вже сімдесятий пішов. Я би дав, я би дав ту історію. Я колись, ми вчитеся де тут учились, я ще на турніку крутив, спитаєш, сонце і так все.
Так. Що, їсти корицю чи не їсте?
А коли я з'їм, і що буде?
Нічого, просто з'їсти треба.
Ну дай мені трошки, я нічого не прийму. Я знаю, ти не кажеш, я знаю, що це.
Та ні, не, не треба, Роман. Роман, не мучся, не треба.
Ну я знаю, що воно буде таке.
Бо то вже лишня справа.
Ще таких каратаїв було, того.
Давайте не будемо.
Ні, я з'їм, заради, во, заради неї з'їм.
Я так зря рискнула.
Мені не кидає. Я з'їм, воно не буде таке.
Вже важко їсти. О, бля. Як ми тої цибулі. Що, не годні вже? Вона така, вона, вона така пекуча.
То викидайте.
Викидайте, викидайте.
Викидайте нахер.
Викидайте нахер, і все. Добре.
Не діло, хлопці, то не діло.
Добре, вибачайте, хлопці.
Беріть свою воду там запийте.
Ой, ё-моё.
Тримайте, що ви там це так, так їли вже.
Ой, ё-моё.
Беріть вон десятку.
Тримайте десятку вже.
За участь в конкурсі.
Так, тримайте.
О, боженько, хоч за тоє. Але дякую. Най буде так, хлопці. Най буде так. Вибачайте, хлопці, вибачайте.
Давайте ставимо.